Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено гуртовим цінам у Білій Церкві. Я, так як я і казав, буду робити такий невеличкий обзор раз там десь на, на два тижні. Раз на два тижні буду робити обзор, щоб е, і давати такий невеличкий огляд, е, що йде, що не йде, е, щоб е, орієн-, люди орієнтувалися через те, що якби сам постійно моніторю це все діло і через те, що цікаво, бо сам цим займаюся. М. І самому це цікаво. І я думаю, що в принципі та аудиторія, яка в мене є, вона на сьогоднішній день невеличка. От, але я думаю, вона буде збільшуватись через те, що завжди цікаво, що де і як продається, які тенденції. От, і таке інше. Значить, сьогодні, ще раз, так як я і сказав, сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третього року. І ми починаємо з-, із борщового набору, м, який зараз, по суті, я думаю, переживає не найкращі свої часи, тобто ціни на нього. А саме, е, картопля сім вісім крута. Е, з поля, е, ну, зараз ось у нас тут по району, по селу продають навіть по п'ять, але в принципі, таку, якщо, якщо хоро-, хорошої картоплі можна взяти десь шість, шість п'ятдесят, сім гривень. Це білороса. О, на рин-, на ринку сім вісім. Капуста сім вісім. Е, теж, е, цибуля, е, від дев'яти до дванадцяти, залежить калібр. Буряк вісім десять, морква десять дванадцять. Е, тобто ще більш підупали. Зараз йде масова закупка картоплі і цибулі. М, Люди зараз масово купляють іменно, е, цибуля, картопля. Е, тобто от оптовиків. Чим мені подобається Біла Церква, це така своєрідна, е, рукавичка, там, е, грубо говоря, там двадцять кіосків, двадцять машин. От, і якби там таряться, е, лю-, всі наші там, в принципі, райончики, які, ну, сама Біла Церква, там Ставище, Тетіїв, Володарка. От, і Там всі один одного знають. От, я трошки вже перескочив на, <clears throat> на білоцерківський цей риночок. Я його називаю, як, як по мені, це рукавичка, де всі заїжджають, заїжджають, заїжджають і <laughs> не, не виїжджають. От. Е, а, і що мені подобається, тобто там один одного знають, всі тримаються свого покупця. Можливо, там на якийсь рубль дорожче, але, але ти знаєш, що ти приїдеш і візьмеш товар, який тобі подобається. Це саме головне. Е, тобто не, нема такого, як на Троєщині, що можуть на вісах, там на, е, да, надути, от, чи на столі, на столичному. Е, так само не, нема цих е, людей не нашої національності, що ти не розумієш, що він говорить. І ну, таке, да. Е, тобто нема, нема обманів, немає, е, немає різних таких маніпуляцій нечесних. От. Е, у мене навіть був такий випадок, який мене, чесно кажучи, вразив. Там я місяць назад брав е, перчицю там, і вона ще коштувала там двісті п'ятдесят гривень на, на гурт. От, і там щось я кажу, так я візьму там три чи чотири кілограми я брав. Ну, двісті сорок. От двісті сорок, і вона собі мені записала, там, я, я там дав гроші, бо я не тільки перчицю ще брав, ще, ще там дещо брав. Ну і пішов, ну, вдома дивлюсь, бачу, по двісті п'ятдесят посчитали. Ну так, трошки, скажімо так, я не сильно розстроївся, тридцять-сорок гривень, але все рівно так неприємно стало. Через тиждень я приїжджаю, мене окликає, зветься продавщиця. О, каже, от я вам случайно не дала там тридцять гривень. Вибачте, типу, так і так. Ну, то, тобто, дуже порядні люди. Ну, можливо, не всі. Я не знаю, але якби мені подобається через те, що е, там кожний тримається свого покупця. От, і якби, як, якби отак. Е, далі переходимо до борщового набору. Ще хочу пару слів. Значить, іде зараз масова закупка. А, що я, я почав. Зараз оптовиків, тих, що тримають там магазини, там, ну, які скупляються постійно там, небагато. Сьогодні субота, в основному закупляються люди, ну, при, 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 люди якби на зберігання. Закупляють, м, дуже добре йде картопля, е, от, е, бо, мабуть, ціна її зараз на даний момент найнижча. Дуже непогано йде цибуля, картопля, цибуля, трохи ще беруть помідора, хоча не так, і е, трохи перця.
Все остальне, по суті, стоїть. Ну як, там щось продається потрошки. Ну, от, оце чотири. А, вибачаю, ще кавун. Ще кавун іде, в принципі, теж доволі непогано. Все інше стоїть, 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 стоїть. Ну так, щось там трохи беруть, але це не, не торги. Е, далі продовжимо по цінах. Огірка не бачив сьогодні на гурт, е, але бачив, в роздріб продають двадцять п'ять, це вже новий врожай. От новий врожай, бо такий гарний з квіточкою, з пупиришкою. М. М, ну, огірка, ну, говори, говорили, був дванадцять гривень гарний. Наскільки це правда, не знаю. Помідор десять дванадцять. Е, розового, жовтого, в принципі, сюди і не завозять через те, що, мабуть, нема сенсу, його ніхто зараз не бере. Це такий період, його треба пережити, переждати. Баклажан сімнадцять вісімнадцять. Перець е, куб е, тридцять гривень. Є, так як я і казав минулий раз, що він ще впаде на десять-п'ятнадцять гривень, так він і впав. На десять, на, на десятку він ще впав, чи на п'ятнадцять. От, е, далі. М, Білозірка двадцять двадцять два. Ну, мабуть, по овощу все. Кукуруза вісім була. Ну, на одній машині тільки чи на двох, я не пам'ятаю. Значить, кавун. Е, кавун, в принципі, теж різний, від десяти до вісімнадцяти гривень. Е, десять гривень це підбір. Е, тобто маленький, там по три-чотири кілограми. От, е, десять-дванадцять гривень, в залежності від, там, від сорту, від якості. О, гарний такий, щоб гарний кавун сімнадцять-вісімнадцять гривень можна брати. М. Е, що в нас? Що в нас ще? Виноград. Ну, по винограду, скажімо так, е, теж люди насадили масово. М, в принципі, гуртова ціна винограда там сімдесят шістдесят, від шістдесяти до дев'яноста гривень, але його не беруть. Не беруть через те, що там е, неподалік, метрів двісті, говорили, називають Д К, будинок культури. От, е, будинок культури називають. Е, там великий такий базарчик, село виїжджає. М. Як там говорять, грони по півтора-два кілограма по сорок-п'ятдесят гривень. От, тобто зараз е, на гурт, на гурт не йде. Виноград, ну, в принципі, так як і все інше.
От. Е, що ще в нас? Яблуко десять двадцять, залежно від калібра, теж так слабенько. І груша, з'явилася грушка вже. Е, двадцять двадцять п'ять, така мілка. Мілка грушка, але ну, є. Сливка десять дванадцять, ну, теж е, якості вже немає. Персик сімдесят вісімдесят, е, нектарин так же само. Ну, в принципі, мабуть, це все, що я хотів розказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.